У нас тут з вами перший заступник міністра фінансів. До речі, єдиний урядовець, який входить в МФО «Продльонка». Він сидить тут. Де інші урядовці, ми не знаємо. Не знаємо, де вони. Так от, Міністерство фінансів, і я за це хочу подякувати, на своєму сайті офіційно, друзі, запрошую всіх на це подивитися, зробило аналітику по зарплатах, і там є за кожен місяць, по кожній галузі. Це фантастика. Я вам зараз кажу офіційні цифри. І так, зарплата за вересень. Національна комісія, що здійснює державне регулювання ринку комунальних послуг. Це ті, які такі тарифи встановили, чесні. 288 тисяч гривень на місяць. Ще раз, 288 тисяч гривень на місяць. Ми давали правку в державний бюджет з колегами. Давайте скажемо чесно, що не може ніхто в Україні отримувати більше, ніж військовий на нулі, який кожен день ризикує життям і віддає це життя. Ну не може більше бути. А скільки отримує військовий на нулі, якщо всі 30 днів виконував бойові завдання, що може зробити тільки людина зі сталі? Ну але такі є. 100 тисяч плюс 20 тисяч плюс за вислугу звання. Максимум 130 тисяч гривень може отримати військовий. Максимум. Але є люди в державі, які держава Україна вважає, що вони важливіші, ніж цей військовий, який 30 днів з 30, 24 години на добу, 7 днів на тиждень ризикує життям. Але більше держава Україна платить не йому, а платить керівнику Національної комісії, що здійснює державне регулювання ринку комунальних послуг. Далі йдемо. Національне агентство з питань запобігання корупції. Це ті самі, яким що треба принести? Їм треба принести величезну таблицю, пам'ятаєте? Ш, Б. Ну перевірити їх зір треба, бо це інваліди по зору, бо вони не бачили крупу. Вона така маленька крупінка. Чим займалася? Це та сама агенція, яка мала побачити, що якимось дивним чином у власності родини очільниці МСЕК на Хмельниччині десятки будинків, десятки земельних ділянок, машини Porsche Cayenne, якісь фірми, якісь мільйони, але вони нічого не бачили. А за цю свою сліпоту вони отримують 254 тисячі гривень на місяць. Це не одна людина, це не тільки керівник. Це керівництво, середня цифра. Тобто керівник ще більше, а його заступники трішки менше, але в середньому чверть мільйона на місяць. Вони можуть сказати, держава – це я. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку – 236 тисяч гривень на місяць. В середньому. В середньому керівництво їхнє отримує. Рахункова палата, нещасні наші. Оце як була сьогодні Піщанська, якій ми ще сьогодні проголосували, вірніше, ви, щоб ще їй додати зарплату. Вона отримала в вересні керівництво Рахункової палати в середньому 205 тисяч гривень на місяць. А, здається, в червні 400 тисяч гривень на місяць. Навіть без того закону, який ви прийняли. 400 тисяч гривень на місяць. Нічого там, не лопнет? Ні, не лопнет. Приходить, в неї все гаразд.
Все далі тут стоїть, розповідає. Ну, може, так не лопне, тому що вона там же вона не проста така Піщанська. В неї є рідна сестра, а сестра директорка фірми, а фірма, в якій вона директорка, просто власниця вілли родини Зеленських в Італії. Ну, таке співпадіння, ну що, не всім повезло. Знаєте, хтось народився в Кривому Розі, хтось жив в 95-му кварталі, хтось був в тому будинку, хтось знав саме того Вову і тепер може жити інакше, ніж інші. Ну так, ну просто ну не треба заздрити. Комусь везе, комусь не дуже. Друзі, якщо ви думаєте, що це все я перелічив і що це все, ні, це я взяв тільки центральні органи виконавчої влади. Господи, давайте я відкрию зараз суди. Як я вже сказав, по судах яка в нас ситуація? По судах 14 тисяч гривень отримує там секретарка в суді, яка працює кожен день, виконує роботу. А скільки ж отримують судді? Офіційні цифри Мінфіна. 550 тисяч гривень на місяць. Це ті судді, це і той Князєв, якому цього було мало, голова Верховного суду України, який ще й хабарі брав мільйонами доларів, тепер йде по кримінальній справі. Офіційно отримував 550 тисяч гривень на місяць, 530 тисяч гривень на місяць, 500 тисяч гривень на місяць, 450 тисяч гривень на місяць. Та подивіться на ці цифри, ну це якесь божевілля, просто божевілля. Я не знаю, ну навіть як це, ну як пояснити це людям, як дати їм якесь, ну що це робиться? Це просто божевільно. Не може бути в одному суді, який сидять люди під прапором України, іменем України виносять рішення, сидить секретарка, жінка теж з освітою, працює і отримує 14 тисяч гривень, а поруч з нею сидить людина, яка отримує 550 тисяч гривень. Офіційно! Я зараз не про хабарі, я не про додаткові доходи, я не про водіїв, я не про секретарок. Я кажу не про квартири, які їм там дають, не про це. Офіційно. Як таке може бути в 21 столітті різниця всередині одного державного органу? В одному залі сидять держслужбовці в тому чи іншому вигляді, і різниця в зарплаті в 40 разів. В 40! Ну да, в декілька, ну суддя, звичайно, складам робота, складніша, напевно, фах і так далі. Ну не в 40 же разів. Це знущання над будь-якою соціальною справедливістю, яка в принципі є. Ну і ще раз нагадаю про військового, про курсанта. У нас один суддя отримує більше, один суддя отримує більше, ніж 200 курсантів, майбутніх офіцерів, яких ми виховуємо, щоб вони захистили батьківщину. 200 курсантів, один суддя. Чи 1000 обмежено придатних, виведених поза штат військових, один суддя. Чи 80 працівників Укрзалізниці, один суддя. Чи 50 вчителів, один суддя. Це нормально? І тому судді такі можуть сказати: держава – це ми. Ми бачимо, тому що держава працює на них.